Я завжди згадую розповідь Миколи Лебедя про те, як він в сорок третьому році пробирався від, е, з Галичини на Волинь, на якихось там організаційних завданнями, з організаційних якихось потребах, і від, його передавали від одного супроводжуючого до іншого супроводжуючого. І один з цих супроводжуючих десь під Луцьком, там недалеко вони йшли, вдень залишалися на днівки в чагарниках якихось. Ну, от, і він побачив, що в нього стопталися черевики. Каже, дру-, він не знав, хто це, але знав, що якийсь бос. Друже провідник, мовляв, так і так, що це у вас таке? Каже, геть не здали взуття, каже, ну, яка у вас там нога, те все, глянь, каже, піду, ви лягайте відпочивати, я зараз прийду. І через якийсь час приходить з чоботами такими трохи зношеними, але ще хорошими, каже, ну, міряй. Він поміряв, коли якраз як на мене зшиті такі гарні чоботи, каже, де ти взяв? Каже, там, каже, лях, каже, за, за лісом, каже, жито якесь косив, то я глянув, наче, наче під чоботи підходять, то я його застрелив, каже, та чоботи зняв. Ти каже, ти що, ти за чоботи людину вбив? А він каже з таким нерозумінням, друже провідник, та ж то лях. То лях, тобі треба чоботи, розмір підходить, що ще потрібно, та?
<laughs> Все склалося.
Тобто людське життя коштувало менше чобіт. Менше чобіт.